І працівники військово-лікарських комісій, тому що вчора Національна поліція провела масштабні обшуки у військово-лікарських комісіях, в результаті чого було вилучено більше 10 тисяч медичних справ, документів, які тепер перевірятимуть щодо законності видачі військовозобов'язаним медичних довідок, необхідних для того, аби бути знятими з військового обліку і мати можливість виїхати за кордон.
22 серпня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань разом із органами досудового розслідування Національної поліції та прокуратурою проводили по всій країні понад 200 обшуків у медичних закладах і територіальних центрах комплектування. Підставою проведення комплексних заходів стали виявлені поліцейськими масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи даних установ. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз. Такі дії дозволяли відтермінувати чи взагалі уникнути призову на військову службу. За результатами проведення слідчих дій за місцем розташування МСЕК та ВЛК, у приміщеннях ТЦК та за місцем проживання причетних до схем осіб, поліцейські вилучили понад 10 тисяч особових медичних справ, журнали реєстрації осіб, які пройшли та проходять комісії. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані та перевірена законність їх одержання. Також діям службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація.